Це медичне багатофункціональне ліжко. Тут є все необхідне для того, щоб доглядати за пацієнтом. Тобто такі штативи кріпляться для, і для крапельниць, і ручка для того, щоб пацієнт міг самостійно якось припіднятися. Змінюється різне положення тіла. Тут на ці, в цього ліжка, допустимо, чотири різних положення. Там є ліжка, в яких і шість, і вісім різних положень.
тридцять шість функціональних медичних ліжок від австрійських благодійників доставили до другої та дитячої лікарень Житомира, розповів Костянтин Головчанський, керівник благодійної організації «Житомирський благодійний фонд Святого Пантелеймона». Костянтин говорить, що від початку повномасштабної війни європейські партнери постійно надсилають медичну допомогу лікарням Житомира.
Ліжка надійшли від австрійської організації Vercha Foundation. Це благодійна організація, яка сприяє розвитку медицини по всьому світу. І, зокрема, вони зацікавилися містом Житомир ще минулого року. Їхня пропозиція була допомогти дитячій лікарні і лікарні міській для дорослих. Ми, так як ми постійно працюємо з другою міською лікарнею і до її складу нещодавно увійшла як підрозділ дитяча лікарня, то ми обрали саме цей медичний заклад.
Так, ми вже отримували багато ліжок, але завжди потреба є, бо пацієнтів, на жаль, не зменшується, і потреба в реабілітації, зокрема перебування пацієнтів, велика. Назва ліжка функціональна, воно має багато функцій. Воно змінює положення, воно покращує і умови перебування пацієнта, і йому зменшує дискомфорт під час, крім лікування, ще й свою рідну реабілітацію воно саме проводить.
Тетяна Скоростенська, Дмитро Ігнатченко, Суспільне новини Житомир.